Вас старанного відношення до поставленої мети. Перед тим, хлопці, як перейти до нової теми, ми трошки з вами повторимо попередню тему. Так, і перше запитання, е, які ви знаєте розміри плит, е, яка сировина використовується для виготовлення плит Д С П? Женя.
Ну, розміри плит стандартні — це дві тисячі сімсот п'ятдесят на тисячу вісімсот тридцять на шістнадцять або на вісімнадцять.
Так. Наступне питання. Призначення форматно-розкрійного верстата, небезпечні зони. Зущенко.
Небезпечні зони підрізна та основна пилка.
А призначення самого розкрійного верстата?
Для розкрою прямокутних плит на прямокутні деталі.
Добре. Є. Наступне питання. Які ви знаєте види кромки, чим вони відрізняються і їх розміри? Колодяжний Назар.
Е, сорок, сорок два на два, сорок два на нуль шість, от е, двадцять два на нуль шість і двадцять два на два.
Добре. Е, Колодій, скажи, будь ласка, а що ж це таке перша цифра, а що ж таке друга цифра через дріб?
Перша цифра — ширина кромки, а друга — товщина.
Товщина кромки. Е, Лук'янчук, скажи, будь ласка, види кромки, які ти знаєш.
П В Х та меламінка.
Що таке П В Х? Взагалі, як воно розшифровується?
Полівінілхлорид.
Е, а меламілка, на якій це основі кромки?
На бумажній основі.
Ну і в виробництві вона виходить зразу з чим?
Меламілка виходить зразу з клеєм.
Міша.
Канцелярський ніж для обрізки надлишків кромки і фрезер, щоб фрезерувати товстіші кромки, тобто сорок два на два, двадцять два на два, і фен, ну, підправки там дефектів.
Усунення дефектів, так? Добре, хлопці, добре. Добре, перейдемо з вами тоді ж до нового матеріалу. Вас, з вашого дозволу я зачитаю, що ж таке корпусні меблі, їх види і переваги, недоліки. Корпусні меблі – це комплекс шкафів, полиць і ящиків. Призначення виду меблів – зберігання речей. Тому корпусні меблі зараз актуальні і популярні. Корпусні меблі – це стаціонарний масивний виріб, що складається з окремих жорстких частин. Вони можуть мати різну форму, колір, дизайн, призначення. Сьогодні жоден інтер'єр просто не можна уявити без корпусних меблів і предметів меблювання. Основою даного виду меблів є жорсткий корпус. Завдяки такій конструкції корпусні меблі не потребують додаткового кріплення. Корпусні меблі складаються з окремих частин, з окремих частин модулів, які легко поєднуються один між одним.
Е, найяскравішими представниками корпусних меблів є тумби, шкафи, комоди, стелажі, трюмо, столи і тому подібне. Які ще види корпусних меблів? Е, в залежності від призначення, це кухні, спальні, вітальні, кабінети, дитячі і універсальні меблі. В залежності від матеріалу вони можуть бути дерев'яними, пластиковими, скляними, з Д С П, з М Д Ф і дзеркальні. Фурнітура – це різний, це цілий ряд допоміжних матеріалів, що застосовуються при виробництві меблів. До них можна віднести петлі, ручки, гачки, направляючі та інші, що дозволяє забезпечити нормальне функціонування меблів. Меблева фурнітура поділяється на лицеву і кріпильну. Що ж таке, до лицевої фурнітури відноситься фурнітура переважно з метою виконання декоративних от опори ніжки різної висоти сто міліметрів, п'ятдесят міліметрів і двадцять сім міліметрів. Вони виконують не тільки несучу функцію від конструкції вищестоячої, так, але й декоративну. Ви бачите, от різних форм, різних кольорів, пластмасові, металеві і тому подібне. Що ще відноситься до е, декоративної фурнітури? Це різні гачки, мішачки, так? Меблеві ручки різної форми, різ, різного кольору, сатинові, глянцеві і тому подібне. Чому ж вони називаються декоративними? Це практично вся видима фурнітура в меблях. Так? Ну і вона, в принципі, ця вся декоративна е, е, фурнітура поліпшує якби естетичний вигляд самих. Завданням корпусних меблів. Забезпечення максимального комфорту в приміщенні, так і е, за рахунок високого функціонування та естетичного вигляду. Меблі повинні бути міцними, довговічними, при дбайливому відношенні і своєчасному ремонті вони можуть служити довгий час. Проведемо дослід з матеріалами, які використовуються для е, виготовлення корпусних меблів. Це не тільки Д С П, яку ми практично використовуємо, так? Це може бути фанера, вона може бути шпонована, не тільки ось такого вигляду, так, не естетичного. Це може бути масив, масив, дерево, натуральний матеріал, так? І е, це може бути М Д Ф, модифікований продукт, він більше схожий до, е, знаєте, що таке Д В П? Що це таке Д В П? З виставки.
Дереволокниста плита.
Дерево, волокниста плита. Ну, от якщо дивитися з торця, ви можете подивитися так, от, практично та сама плита, але тільки вона використовується якби оздоблення фасадів в більшості випадків, так?
Було.
Е, який ж дослід ми проведемо? От таку ємкість, налємо небагато води на дно. І помістимо всі ці матеріали, які використовуються для виготовлення корпусних меблів, в цю ємкість на годину часу. Трошки більше води треба, не поміщається.
До робочого стола. І будемо говорити з вами. У нас в робочому столі не повинно бути лишніх інструментів, тільки ті інструменти, пристрої, фурнітура та допоміжні інструменти, шаблони, які потрібні нам для роботи. Так? Друге, що ж, перевірка електроінструменту. В даному випадку ми будемо користуватися провідним електродрилем, так, провідним електрошуруповертом і безпровідним акумуляторним шуруповертом. Перш за все, ніж приступити до роботи даним інструментом, ми повинні дотримуватись правил техніки безпеки, перевірити на наявність дефектів, цілісності корпуса і тому подібне. Так? Перед тим, як, хлопці, ви перевіряєте інструмент, ні в якому разі не включайте його в мережу. В даному випадку електродрель зажимається спеціальним ключом, ні в якому разі не руками, тому що на патроні розташовані зубчики для ключа. Можна затягнути рукав, якщо, не дай Бог, буде застібнутий, ну, підвержете себе травматизму. Встановлюється ріжучий інструмент або фреза за допомогою ключа. Є таке. Ну і аналогічним чином, як і провідний електрошуруповерт, працює акумуляторний шуруповерт. Так само ріжучий або будь-який інструмент в нього закріплюється за допомогою просто руки. Є таке. Переваги і недоліки даного інструменту. От взяти практично це шуруповерт, так, і це шуруповерт. Єдине, що цей проводний, а цей безпроводний. Як ви думаєте, які переваги одного над іншим?
Переносить легше.
По-перше, вся проводка не буде путатись під ногами, так? Завдяки такому шуруповерту можна дістатися в труднодоступні місця, так? І він більш такий компактний і удобніше лягає в руці. Є таке. Далі, третій пункт – це забезпечення технологічними картами. От в даному випадку у нас технологічна карта виготовлення каркасу стола. Так, відповідно, всі деталі пронумеровані, які зложені у нас тут, так, під кожною цифрою. І е, конкретно вказано відстань між осями свердління отворів. Е, далі. Що ж включає процес збирання е, взагалі корпусних меблів? Перше, вибираємо деталі, потрібні для збирання. Це деталі, хлопці, номер сімнадцять, дві штуки. По одній подавайте, будь ласка, тут мало місця.
Є таке. Що ж ми взагалі розпочинаємо? Взагалі ми розпочинаємо, хлопці, з вибору лицевої сторони. Ну, в даному випадку при різанні Д С П ви позначаєте лицеву сторону автоматично цифрою. Це є орієнтиром. Якщо ж, наприклад, плита от буде темна ось такого кольору, так, практично маркер на ній не видно, можна користуватися ось малярним скотчем. Тоді ви тільки зможете позначити цифру, номер деталі і тому подібне. Приклеїти на основу і відповідно марком вказати любу цифру, номер деталі. Ну, вже практично все видно, так? Є таке. Взагалі, збирання корпусних меблів само про себе говорить. Корпус. Е, розпочинається взагалі збирання корпусу, каркасу, чи як то називають, так? Ну, перш за все, перш за все. А, ще одне. Є три основних е, види збирання каркасу, я вам зараз їх продемонструю. Це більш такий стандартний старіший варіант, так, е, з цоколем. Другий варіант у нас. Ну, е, даний варіант попередній використовується в шкафах, тумбочках і тому подібне. Ось цей варіант може використовуватись як і в основі дна, так, так і в навісних ящиках. Це стосується е, кухонних меблів. Так, бачите, дно накладається на бокову, боковину. І третій варіант, третій варіант, який ми сьогодні практично не будемо використовувати, але продемонструю, так, е, боковини накладаються на е, дно. Ну, більш, більш такий варіант використовують, ми говорили з вами про е, кухонні меблі. Ось такий варіант використовують для навісних шкафчиків. Чому такий варіант? Бо кромка менш кидається в очі. Е, отак, якщо дивитися на навісний шкафчик, кромка не кидається в очі. Коли ми зберемо такий варіант навісний шкафчик, і якщо кромка буде відрізнятися від кольору плити, відповідно, з боку боковини ми будемо бачити отакий от недолік, неестетичний вигляд. Так? Так. Ну, я думаю, розпочнемо. Так. Електроінструмент у нас справний.
Для чого, хлопці, ми використовуємо таку, вроді інструмент призначений одне й те саме, але використовуємо таку кількість, щоб не переставляти біти, сверла і тому подібне. Кожен з електроінструментів має своє призначення. Наприклад, електродриль ми будемо сверлити наскрізні, не наскрізні отвори. І робимо розмітку. Перший отвір знаходиться на відстані п'ять сантиметрів від основи. Є таке далі. Другий наступний отвор розташований на відстані десять сантиметрів і вісім міліметрів. Наступний п'ятсот сімдесят два міліметри. Є таке. Так як, хлопці, це дві боковини до тумбочок, ці дві боковини повинні мати дзеркальне відображення. Для того ми зложимо дві боковини лицем до лиця. Так. Лицем до лиця. І аналогічним чином поміщаємо тоді, що розмітку ми повинні проводити рівно з цієї сторони. І аналогічним чином. п'ять сантиметрів, десять сантиметрів, вісім міліметрів. Так, і п'ятсот сімдесят два міліметри. Під номером двадцять один. Поличка під номером двадцять один. Так, от лицева сторона її. Їх повинно бути дві, хлопці. Є ще одна. Орієнтуємось по, е, взагалі технологічній карті. Дані, дані полички розташовані перпендикулярно до боковини. Тобто це ось такий варіант збору каркасу. Для цього, хлопці, ми використовуємо спеціальні шаблони. Перший шаблон для сверління торців, їх ще називають кондуктор, в поєднанні з шаблоном номер два для сверління площин. Також кондуктор, тільки своєрідний, має кут дев'яносто градусів. І відповідно в кожному зі шаблонів Просверлені отвори з градацією п'ять сантиметрів від п'яти до п'ятдесяти. Чому так, хлопці? Бо взагалі практично всі корпусні меблі виготовляють стандартної глибини, починаючи з мінімальної, це там двадцять п'ять сантиметрів і закінчуючи шістдесят і більше. Ну, в даному випадку максимальну глибину, яку ми використовуємо у нас тут в училищі, це п'ятдесят сантиметрів. Більше недоцільно, тому що просто великі габарити і займає е, велику площу приміщення. Далі, який ще ж є вид з'єднання в даному випадку? Це такий своєрідний, да, е, похоже щось до кутового кінцевого з'єднання. Так, в даному випадку використовується комбінація двох інших шаблонів. Того ж самого торцевого, так, шаблона і шаблона е, для сверління площини. Як же ж вони працюють, я вам зараз продемонструю. Перш за все ми повинні розмітити полички. Шаблон для сверління торців. Е, тут є отакий от фіксатор. Так? Фіксатором ми проложуємо шаблон плотно до лицевої сторони. Є. Прошу, Андрій, притримати. Використовуємо конформатне сверло в даному випадку для сверління отворів. Бажано тримати, хлопці, електродриль що так, що так вертикально. І таким чином з градацією п'ять. Так як полочка в нас, перший отвір ми просверлили, так як полочка у нас довжини чотириста тридцять чотири, то доцільно градацію використовувати сорок. Ну, якщо ви візьмете сорок п'ять, ви просто не попадете в полку. Є. Знімаємо шаблон, притримуємо, Андрій, і досверлюємо отвір. Є, друзі. Бачите, отвори рівно розташовані посередині з тією самою градацією п'ять. Є бажаючі попробувати? Ходи, ходи. Аналогічно просверлюємо з протилежної сторони, так як тут настає є. Градація сорок. Є, знімаємо шаблон аналогічним чином досверлюємо.
Є. Так, положи інструмент. Так, Саша, ходи, попробуй. Аналогічна поличка, аналогічним чином сверлимо. Щільно приставляємо шаблон. Є таке. Є. Полички в нас готові. Єдине, що залишилось з непросверленої заміщеної деталі, це цоколь деталь під номером двадцять два. Ну, він не поклеєний, хлопці його не доцільно клеять, бо він практично розташований на самій основі, тобто на підлозі, і жодна з цих сторін не видима. Зрозуміло, так? Ну, аналогічно він сверлиться з торця з градацією п'ять. Ходи, Міша. Притримуйте, хлопці, шаблон. Є, насверлено. Питанням кондуктора поки що все даного варіанту. Використовуємо наступний варіант для свердління площин. Ми поставили з вами, хлопці, відмітки. Ну, в даному випадку бажано під деталі підложувати якісь чорнові заготовочки, для того, щоб не просверлити стіл. Так? Попередньо ми нанесли розмітку на деталь. Використовуємо ось такий варіант шаблону того самого кондуктора, який основою прикладається до лицевої сторони. Чому тут так зарізано, хлопці? Оцей заріз співпадає з центром всіх отворів. Ну і тепер з аналогічною, так як це в нас лице, з аналогічною градацією, як і в цих поличках, ми просверлюємо площину в цих деталях. Є таке. Наступна мітка. Є?
І пішов. Є. І остання мітка на цоколь. Ну, в даному випадку кондук, да, в даному випадку кондуктор треба приложувати з дна.
У нас тут так
Притримуємо шаблон. Градацію п'ять. Це ще не все, хлопці. Отвір до кінця не просверлений. Так, підложуємо деталі і засверлюємо до тих пір, поки не відчуємо, що отвір до кінця засверлений. Є таке. І це ще не все. Ви бачите, що фреза повторює практично форму того самого єврошурупа конфірмата.
Ще не Ще не крутило.
Так? Тобто ви трошки відсуваєте деталь на край і досверлюєте до кінця фрези.
Так, продовжуємо.
Градація п'ять. Є, аналогічним чином досверлюємо. Наступне. Виконується за допомогою безпровідного шуруповерта і конформатної біти того ж самого єврошурупа або конформата. Притримуємо Андрій заготовку. Бажано, хлопці, підложити ту саму реєчку, щоб вирівняти вниз товщину. Бачите, у нас все ідеально сходиться. Наступна боковина. Притримуй, Міша.
Є. Самої тумбочки є бажаючі попробувати? Є. Вирівнюємо повністю лице. Можливість попробувати ще зручно. Припадають отвори? Дотягни. Є. Не спіши. Відпусти трохи. Лицева сторона повинна завжди рівнятися. Регулюй конформатор. Ось таким чином. Є таке. Наступне. Те, що от тут не поклеєна з цієї сторони кромка. От. Подивіться так. Чому так? Бо дана тумбочка буде зі всіх сторін видимою. І цю сторону у більшості випадків забивають таким матеріалом, як Д В П, але так як ця сторона буде видима, то в нас ще є одна деталь така під номером двадцять. Ось таким чином. Наш каркас готовий. Зараз ви всі строїтесь біля дошки. І ми говорили з вами за дослід, який ми на початку виробничого навчання маємо з даного досліду. Перший матеріал це такий як масив. Ну, практично не змінив своєї структури. Єдине, що трошки чи не трошки підняв ворс. Є таке. Далі наступний матеріал більш прочніший від масиву, це фанера, тому що вона клеєна слоями, так? Ну, так само, бачите, практично не змінила своєї товщини, розмірів. Єдине, що трошки так само піднімає ворс. М Д Ф. Ну от, в даному випадку М Д Ф, так як там застосовується дуже багато клеїв і смол, порушив свою структуру. Бачите, набагато товстіший, ніж іншого торця. Є таке. Ну і матеріал, який ми сьогодні використовували, навіть той самий колір.
Результат очевидний. Про що ми й говорили? Руйнування повністю структури, відхилення від розмірів від усього. Є таке, так? Тобто, який висновок з цього всього, хлопці, можна? Більш практичними завжди були і будуть корпусні меблі, які б недоліки вони не мали. Десь розлили кружку чаю, забулися на сорок п'ять хвилин, в результаті тільки придбали стіл і можете викидати на сміття. Є таке. Значить так, хлопці, зараз ви робите перерву. п'ятнадцять хвилин після перерви ми продовжуємо з вами збирати каркаси корпусних меблів. Будь ласка.